Сьогодні ми покажемо вам кухню, яку ми повністю укомплектували преміальною технікою.
Вітаю, Наталя!
Знайомтеся, це Ірина Кирієвська, дизайнер цього проекту. А ми, як експерти з техніки, допомогли повністю укомплектувати преміальною технікою цю кухню. Ірина, підкажіть, з чого все почалося? Пам'ятаю, що у замовників було дуже багато запитань та побажань.
Так, в нас не дуже велика квартира, і нам було потрібно поєднати вхідну групу, кухню і гостьову. Тому в нас є ось такий вугол, в якому розташована невелика кухня. Нам було потрібно зробити так, щоб кухня була дуже ергономічна, вмістити в неї все, що тільки можливо. І найголовнішим побажанням моєї замовниці була а, ось така прекрасна витяжка. Ми шукали її в багатьох різних фабриках, але стикнулися з такою проблемою, що вони практично всі метр сімдесят, метр п'ятдесят, дуже великі, і ми не могли розташувати ось тут остров такого розміру.
Завеликі.
Але ми знайшли прекрасну фабрику Falmec, в якої є витяжка метр тридцять. Вона дуже цікава.
Витяжка е, має електронне керування, яке розташовано по центру. Тобто витяжка оборотна. Вона може бути як правою, так і лівою, не має однієї сторони. Витяжка має класну комплектацію. Зверху ми можемо розташувати міні-садочок кухонний. Докомплектувати витяжку лампами ультрафіолетового освітлення, які забезпечать вирощування міні-садочку. На перегородку витяжки ми можемо облаштувати комплектацію аксесуарів. Це полиця для спецій. Також полиця для рушників. І на корпус витяжки ми можемо розмістити полицю для планшета.
Вона нам дуже підходить стосовно об'єму нашого острову, на якому ми розмістили індукційну поверхню. Якщо ви звернули увагу, що ця витяжка не є а, звичайною, вона на угольному фільтрі, і її можна розмістити в будь-якій точці а, самої квартири. І це дуже зручно. А, другим моментом в нашій квартирі це була проблема. В нас є коридор і невелика кухня. Тут йде основний блок вентиляційний. І нам було потрібно зробити так, щоб коридор переходив в основну зону кухні. І тут ми розміщаємо холодильник, який, як ви бачите, що він не стоїть просто, його практично ніхто не бачить. І він не метр сімдесят один, як всі завжди холодильники, а метр дев'яносто чотири. Він великий.
Об'ємний та високий, вмісткий холодильник один, але вміщає достатньо багато продуктів.
І в нас залишався вугол в тій частині. Ми тут розмістили розумну систему.
Магічний куточок. Наші замовники називають магічний куточок.
Магічний куточок. Так, магічний куточок, який дуже зручний. А, а рядом прекрасна а, посудомийна машинка Teka, яка є з третім лотком для всіх приборів. Це дуже зручно.
Перш за все, ковзаючий фасад на посудомийній машині, який запобігає вирізанню в цоколі отвору для дверцят. Другий кошик має змінну висоту. Зверніть увагу на бокові рукоятки, за допомогою яких ми можемо змінити висоту другого кошику і розмістити посуд, який вже вищий. Дана посудомийна машина оснащена промінем на підлогу, який вказує про роботу посудомийної машини. І найголовніша опція даної моделі – це автовідкриття дверцят, за допомогою якої ми запобігаємо конденсату на посуді. Посудомийні машини Teka.
Тут у нас розташовані звичайні дверцята для того, щоб можна було згодом розмістити подрібнювач Teka. Але поки що вирішили не ставити, бо замовники хочуть розуміти, чи потрібно буде, чи ні. Але я можу сказати від себе, що це дуже зручна річ, бо не потрібно виносити мусор такий дрібний, да, там їстівний, так.
Органічний.
І ця колона.
В колоні представлена мікрохвильова піч Teka повністю на сенсорному керуванні. Це зручно для догляду та користування. До речі, це достатньо доступна модель мікрохвильової печі. Колону доповнює шедевр кулінарного мистецтва – духова шафа SteakMaster, яка оснащена потужним грилем. Гриль знаходиться зверху, який розігрівається до семисот градусів, за допомогою якого можна готувати стейки буквально за пару хвилин. Стейки, медальйони, антрикоти – все готується швидко, як в ресторані, на решітці із чугуна. Духова шафа комплектується ножем шеф-повара та рукавичкою, яка буде захищати вас від гарячого. Духова шафа очищається за допомогою системи DuoClean, яка поєднує в собі піроліз. Зверніть увагу, піроліз ми можемо перевірити наявністю обметки металевої по периметру духової шафи, яка вдало поєднується з системою HydroClean Pro. Отже, очистити духову шафу просто, легко і комфортно. Готуйте з задоволенням, готуйте як в ресторані.
За допомогою техніки Teka.
Наталя, я вам дуже вдячна, що ви нам допомогли укомплектувати цей прекрасний об'єкт. Він зручний нашим замовникам. Вони знають, що вони ще з часом бажають собі, ну, доповнити. Це найперша річ, мені так здається, це буде кавоварка, а потім вже а, маленькі, да, побутові там прибори.
Дрібна побутова техніка.
Так. І я вам дуже вдячна. Вдячна, що ви нас
Дякую! Завжди приємно працювати з професіоналами.